Військовий аналітик Петро Черник нарахував 5 причин, які убезпечать Україну від війни в майбутньому.
Мир не будет достигнут за счет территориальных компромиссов, а территориальная целостность Украины должна быть восстановлена в границах 1991 года.
Перше, Ерефія розпадеться на кілька невеликих держав. Друге, у них заберуть ядерну зброю. Третє, новоутворення на основі якоїсь Московської республіки, скажімо, кордонів 1471 року, буде повністю відсічено від сибірських ресурсів. Четверте, Україна вступає в НАТО, а ще краще укладає прямий воєнний союз із Сполученими Штатами Америки. До речі, 18 країн світу мають саме такий союз. І нарешті п'яте, росіяни проходять комплексне ідеологічне очищення від так званої величі. Коли ці п'ять чинників складуться в один фокус, тоді ми по-справжньому видихаємо. Навіть зараз може статись геополітичне чудо. Ми повернемось на кордони 91-го року і знайдемо якусь унікальну форму співіснування з рашистами. Однак, якщо ці п'ять чинників не складуться, навіть якщо Каспаров стане президентом Ерефії, але збережеться цілісна, консолідована політична Російська Федерація, збережеться ядерна зброя, ресурси, то через якихось 10-20 років вони знову повернуться і наші онуки будуть приречені з ними воювати.
Попередньо із Юрієм Ігнатом ми говорили про те, що Росія зараз відчуває певний дефіцит ракет. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою і як ви оцінюєте їхню нічну ракетну атаку?
На 100% думка є коректною. Дійсно, стратегічні неядерні ракети використані у межах поза 80%, а може і більше. Але зрештою, певний потенціал запасу у них є. За моїми власними підрахунками, скажімо, з відкритих джерел, найважча ракета Х-22, найсерйозніша, ми бачили, що вона робить із п'ятиповерхівкою чи торгівельним центром з бойовою частиною 960 кілограмів, яку поки що, ну, важко сказати, чи ми можемо піднімати, бо патріоти вже з'явилися, але ще інформації по роботі саме у цій зв'язці Х-22 і Патріот ми поки що не маємо. Так от, поза 100 ракет у них ще є. І на превеличезний жаль, від 40 до 60 ракет класу Х-101 і 3 М14 «Калібр», а також інші більш ближнього радіусу вони виробляти зможуть. Ми не можемо цього нехтувати. Чому саме такий залп? Величезна кількість авіації, попередник сказав скільки, і міг би бути значно більший. На мій погляд, це ніщо інше, як промацування нашої системи протиповітряної оборони. Вони направду економлять свої дефіцитні ракети. Патріоти зайшли, на підході нові батареї IRIS-T і NASAMS, і от вони промацують, який же ж буде успіх. І направду все на нашу користь.
Тобто виходимо на те, що ворог, враховуючи його активність в небі останнім часом, він саме от вираховує, де ж Петріоти, де Айріс-Ті після вчорашніх повідомлень. Правильно я вас зрозуміла?
Найімовірніше, що це якраз є промацування нашого куполу, тобто як він може працювати по уже штатних ракетах, бо нічого нового вони застосувати ж не можуть.
Угу.
Тобто вони також на вершині своєї технологічної могутності, але знову ж таки така велика кількість літаків – це також система. Тобто вони відпрацьовують потенційні наступні удари. Мій погляд, що вони таки будуть. Але знову ж таки, направду маю такий доволі зважений оптимізм, бо усе ж таки рівень і коефіцієнт збивання дуже високий. І навіть якщо застосують до 100 ракет, то не маю сумніву, у межах 90-95%, а то і вище, ми упораємося із цим викликом. Разом з тим нагадую, небо на 100% не закривається ніколи. Це нескінченна радіофізика і математика. Противник також учиться, і якісь певні проривання можуть бути. Тому завжди дбаємо про свою безпеку.
Угу. Давайте про Петріоти поговоримо. Чи можуть вони збивати кінжали загалом? Як вважаєте, чи можемо ми це робити зараз?
Ну, дуже складне і неоднозначне питання. Петріоти працюють із цілями, котрі мають... Сама ракета «Петріот» може мати швидкість 1700-1800 метрів на секунду. «Кінжал» має значно вищу перехоплювальну, навіть не перехоплювальну, а атакуючу швидкість, це 14,5 тисяч кілометрів на годину. Це дуже високошвидкісна гіперзвукова ракета. Але зрештою, у тому то і суть, що ракета-перехоплювач може рухатися по зустрічному курсі, тобто зустрічати цього кінжала. І тут питання обчислювання і швидкості цих операцій.
Угу.
Патріот має надсучасну і дуже якісну оцю систему, котра обчисляє ціль. Час покаже, чи впорається із цим викликом саме ця машина. На цю хвилину я не маю доказової бази, що про це говорити.
Люди, глядачі наші в чаті, от люблять вас, пане Петре, зразу ставлять вам питання, і вони стосуються контрнаступу. Воно, можливо, і дивне здасться для вас, але людей цікавить. Скільки нам потрібно загалом танків, БМП, літаків і артилерії, щоб здійснити контрнаступ по усій лінії фронту? У мене взагалі питання, чи можемо ми здійснювати контрнаступ на всіх ділянках фронту, як ви вважаєте?
Знову ж таки, дуже складне питання і, направду, воно дуже сильно перегріте. Китайська стратегема учить, що по-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. І наступна наша операція зі звільнених наших земель буде там і тоді, коли ми цього не побачимо. І так має бути, бо направду все має перебувати під таким собі своєрідним покровом пітьми. Немає і не треба бачити, де і що відбудеться. Нагадаю блискучу харківську операцію, її ніхто не бачив, а вона склалася.
Угу.
Тепер у частині кількості сил, засобів і озброєння. Вони дуже і дуже важливі. Однак історія знає, що менші сили дуже успішно можуть атакувати більші сили. Найяскравіший приклад – 1967 рік, так звана шестидневна війна в Ізраїлі. Ізраїльтяни програвали арабській коаліції по всьому, у особовому складу у 5 разів, в авіації втричі, в танках також втричі, але дійшли за 100 кілометрів до Каїру. І якби не Радянський Союз, то вони би його, напевно, узяли. Тактична майстерність, швидкоплинність організації операції і, найголовніше, якісний бойовий дух. От що важить. Меншими силами можна завдати серйозного ураження більшому противнику.
Як ви, пане Петре, оцінюєте загалом ситуацію на сході нашої держави? Зокрема, цікавить Бахмут і Бахмутський напрямок. І чи погоджуєтесь ви з деякими експертами, які говорять про те, що зараз це вже кінець Бахмутської битви? Я у вас запитую, я знаю, що ви такий поміркований оптиміст, тому що скажете по Бахмуту?
Не будемо випереджати обставини. Бахмут направді виконує свою стратегічну роль із перемелювання колосальної кількості противника і живої сили, і техніки. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав, що Бахмут для росіян – це такий собі Сталінград навпаки. Нагадаю, під Сталінградом нацисти зламали свої сталеві зуби і почався величезний контрнаступ радянських військ, який у підсумку увінчався перемогою у Другій світовій війні. Однак від зламу під Сталінградом до завершення війни пройшло ще довгих 2,5 роки. Чи Бахмут є стратегічним? Однозначно так. Як складеться ситуація? Побачимо. Не хочу випереджати обставини. Нехай добрі новини до нас надходять природнім способом. Приємність розчарування краще, ніж його гіркота.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.